Вас вітає команда
«Екобрідж»
Татарбунарського будинку дитячої та юнацької творчості Одеської області.
Наш край — це не просто територія, наше коріння,
а наш дім,
наше майбутнє
і головне джерело натхнення.
Бессарабія — це край,
де сонце найласкавіше,
поля найбезкрайніші,
виноградники найсоковитіші,
лимани найсолоніші,
море найкрасивіше,
земля найродючіша.
Щедрість Бессарабії видно по її багатих врожаях, від золотих зерен пшениці до яскравих соняшників, а виноградні верби — справжній символ краю.
На рівнині, на Бучацькій, у краю та у козацькій, де здавна пасуть отари, місто є Татарбунари, де Канари, рідні нам Татарбунари, іншого не треба раю, місто ти своє кохає, щедрий краю, на таланти та врожаї, де вино іскристе ллється, тут залишу своє серце.
До вашої уваги презентація виставки «Велика юннатівська толока Татарбунарської громади». На виставці представлені роботи учнів шкіл громади та вихованців Татарбунарського БДЮТ. Усі ці вироби – це нагадування про багатогранність природи, що оточує нас щодня, але часто залишається непомітною. Ці дари природи – найбільше багатство, яке ми маємо цінувати та оберігати. На цьогорічній виставці ви можете побачити декоративні панно та об'ємні композиції, для виготовлення яких використовувався природній матеріал: різноманітне насіння, сухоцвіти, шишки, гілочки та кора дерев, що доводить нам, що для творчості потрібні уважність, любов до рідної землі та трохи фантазії.
Наш заклад постійно працює в еколого-натуралістичному напрямку, виховуючи в наших вихованцях відповідальне ставлення до довкілля. Проводяться трудові акції з благоустрою прилеглої території закладу та місцевих парків, прибирання узбережжя річки Фонтанки, акції з озеленення, висадка квітів, кущів та дерев.
Наші вихованці долучаються до таких масових заходів, як Міжнародний день Чорного моря, Міжнародний день водно-болотних угідь та всеукраїнська акція «День юного натураліста». В нашому закладі працює екоклуб «Екобрідж», вихованці якого є постійними учасниками обласного збору регіонального осередку спілки «Дитячий екологічний парламент», що свідчить про зацікавленість дітей у покращенні екологічного стану рідного краю і збереженні довкілля.
Про плідну роботу свідчать перемоги наших вихованців у всеукраїнських конкурсах.
Команда «Екобрідж» виборола друге місце у всеукраїнському конкурсі екологічних агітбригад «Земля – наш спільний дім».
Наші вихованці демонструють вражаючі здобутки. Вони не просто беруть участь у різноманітних конкурсах, а постійно виборюють призові місця. Це є яскравим свідченням їхньої наполегливої праці, високого рівня підготовки і професіоналізму керівників гуртків, які надихають і всебічно підтримують їхні починання. Ми пишаємося кожною перемогою. Ми не зупиняємося на досягнутому, а з радістю готові підкорювати нові вершини та встановлювати амбітні цілі.
Учасниця всеукраїнського конкурсу дослідницько-експериментальних робіт з природознавства «Юний дослідник» Самойлова Діана презентувала результати власних дослідів роботи «Вплив війни на орнітофауну Національного природного парку Тузлівські лимани» і була нагороджена дипломом третього ступеня.
Літнє оздоровлення в нашому закладі проходило в таборі «Покоління незламних», відвідуючи який діти виконували щоденні фізичні вправи та вправи з загартуванням, активні ігри на свіжому повітрі. Відбулася екскурсія у відокремленому підрозділі Причорноморський центр водних ресурсів та ґрунтів. Ознайомилися з важливістю охорони водних ресурсів і ґрунтів, а також просто насолоджувалися красою навколишнього світу. Захоплюючою стала екскурсія у садибу зеленого туризму до Маланки. Діти поринули в атмосферу минулого, скуштували смачні місцеві страви. Табір «Покоління незламних» став простором, де діти змогли відчути радість дитинства та отримати нові знання.
Джури Рою Вільні куреня імені Романа Гульченка Татарбунарської міської ради стали учасниками унікального вишкільного табору імені воїнів сухопутних військ ЗСУ та територіальної оборони ЗСУ, що проходив у рамках важливої програми «Армія – щит державності» за фінансової підтримки Міністерства молоді та спорту України. Мальовничі Карпати стали ідеальним місцем для гартування молодих патріотів. Протягом цих днів джури здобули безцінні практичні знання, які є фундаментом для майбутніх захисників України.
В нашому закладі не лише талановиті вихованці, а й творчі педагоги, які просувають принципи екологічної свідомості. Методист, керівник гуртків нашого закладу Аргірова Надія Іллівна перемогла в обласному етапі всеукраїнського конкурсу рукописів навчальної літератури та віртуальних освітніх ресурсів з еколого-натуралістичного напряму позашкільної освіти «Нове позашкілля», а також посіла гран-прі у міжнародному двотуровому конкурсі мистецтв «Сузір'я талантів» в номінації «Освіта», представивши свою авторську програму «Екокрафт», яка є відповіддю на сучасні екологічні виклики та вдало поєднує принципи сталого розвитку з практичною творчістю.
Ми Екобрідж!
Міст між природою і майбутнім. Міст між знаннями і дією.
Наш дім – Бесарабія.
Наша мета – здорова планета і вільна Україна.
Бережімо природу.
Гартуймо дух. Слава Україні! Героям слава!
Moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots.